Привіт, мої дорогенькі! Ну що, нарешті розпочалася виставка електроніки C E S двадцять двадцять чотири. Хто не в курсі, на ній виробники показують свої новинки, прототипи, концепти і так далі. Так, звісно, не всі дивовижні технології, показані на ній, підуть у масове виробництво, та потім ми з вами зможемо їх купити. Просто ми хоча б зможемо побачити вектор, в якому напрямку рухаються виробники і електроніка в цілому. Найбільші компанії, такі як Samsung, щоб привернути більше уваги преси та відвідувачів, роблять найбільші стенди і відкривають їх за день до офіційного початку C E S двадцять двадцять чотири. Я з невеличкою ностальгією згадую ті часи, коли ми всією нашою командою їздили на ті виставки, знімали прямо звідти, е, репортажі. Це було дуже круто. Однак, е, сьогодні це неможливо. Тому зараз я проведу вам віртуальну екскурсію по, е, стенду корейського техногіганта. Бо цього року там дійсно є на що подивитись. Тож давайте не будемо гаяти часу і одразу перейдемо до справи. Понеслась. Якщо дві тисячі двадцять третій був роком штучного інтелекту неофіційно, то дві тисячі двадцять четвертий рік багато компаній відверто називають початком ери штучного інтелекту. Samsung робить величезний наголос на розумних технологіях у своїй рекламній кампанії до лінійки Galaxy ес двадцять чотири. І новинки у сфері виводу зображення та звуку також не обділені розумом. Телевізор вже давно перестав бути просто засобом для відображення картинки з ефіру чи носія. Але зараз їх здібності виводять зовсім на новий рівень. Він буквально стає центром розваг та хабом між іншими пристроями екосистеми. Телевізор може керувати аудіопристроями та саундбарами, об'єднуючи їх разом в єдину систему завдяки технології Q-Symphony. Тепер немає такого, що треба обирати, на якому пристрої буде грати музика, а на якому буде відтворюватись, е, звук з кіно. Завжди будуть задіяні усі наявні динаміки, і штучний інтелект буде налаштовувати їх під контури приміщення для створення якісного імерсивного звуку з ефектом занурення. На телевізор легко можна вивести зображення зі смартфона чи комп'ютера, задіяти його в роботі для відеоконференцій та презентацій і навіть розшарювати доступ до екрана для інших учасників. І все це захищено фірмовою системою шифрування Samsung Knox, яка дбає про те, щоб усі ваші дані не потрапили у чужі руки. Та й сам телевізор без допомоги сторонніх пристроїв доволі розумний. Samsung оновила операційну систему, трохи змінила інтерфейс, і тепер він ще більше зосереджений на зручному пошуку контенту. Окрім звичного відтворення відео, ігор, веб-серфінгу та використання його як картинку у режимі Ambient Mode, Тепер розширили можливості персоналізації. Одним з важливих нововведень операційної системи Tizen двадцять двадцять чотири стала можливість використовувати декілька профілів. Поясню, чому я вирішив приділити цьому окрему увагу. У мене є діти, немало дітей, і, і дуже мало вільного часу. Так от, коли я все ж таки знаходжу той вільний час і хочу подивитися телевізор, у мене там купа рекомендацій з мультфільмами, дитячими передачами і так далі. А якщо в мене буде окремий профіль, там будуть тільки ті, ті серіали та фільми, які дивлюся я. Ну і навпаки, у профілі дітей не будуть вилазити рекомендації з якимись там хорорами чи новою серією Відьмака з не дуже дитячим змістом. Також у новому поколінні додали і спеціалізовані фішки, реалізація котрих стала можлива завдяки новому процесору ен к'ю вісім ей ай Gen три. Окрім збільшення потужності звичайних обчислювальних ядер, тут суттєво підсилили блок нейромереж, що відповідає за штучний інтелект. Виробник стверджує, що тепер він працює вдвічі швидше, а кількість блоків нейромереж збільшили аж у вісім разів з шістдесяти чотирьох до п'ятсот дванадцяти. Що це дає на практиці? Значно покращиться робота технологій, які нам відомі по минулому поколінню, назва яких зараз перед вашими очима. Вони відповідають за якісний апскейл картинки до високої роздільної здатності, прибирання шлейфів та правильне відображення швидкорухомих об'єктів, як, наприклад, м'яч у футболі чи боліди Формули один. А Real Depth Enhancer Pro додає ефект глибини та фокусується на головному об'єкті в кадрі для створення реалістичного ефекту глибини. Звук теж обробляється штучним інтелектом. Тут працює раніше згадана Q-Symphony та Active Voice Amplifier Pro, яка відокремлює голоси персонажів і робить їх більш виразними та гучними. З нового з'явилась можливість розпізнавання субтитрів прямо із зображення за допомогою штучного інтелекту і їх голосове відтворення. Це стане у пригоді, коли немає потрібного вам дубляжу, але читати субтитри ви не дуже полюбляєте. Або у вас поганий зір і ви їх банально не бачите навіть на величезному екрані. Також є можливість підлаштовувати картинку для людей зі слабким зором, підкреслюючи контури об'єктів та роблячи окремі частини сцени більш контрастними. Є окремий додаток пульта на смартфоні для людей з обмеженими можливостями. Тобто компанія за допомогою штучного інтелекту робить свої телевізори більш комфортними і для людей з певними особливостями та вадами. А робляться саме для того, щоб просто допомагати людям почувати себе більш комфортно. І це викликає повагу, бо подібні функції комерційно не окупаються, а робляться саме для того, щоб просто робити життя людей більш комфортним. Так, я гадаю, що про штучний інтелект вже досить. Давайте краще поговоримо про нові технології та пристрої, які привезли з собою корейці. Найдивовижнішим став абсолютно прозорий екран без рамок на основі технології мікролед, який виглядає просто як скло завтовшки в сантиметр.
Заради справедливості скажу, що подібне нам вже показували, але на основі звичайного о лед, і там картинка виглядала доволі тьмяно. Тут же завдяки надзвичайно високій яскравості мікро-лед кристалів зображення контрастне та різке. Звісно, це не комерційний зразок, і масово такі екрани вироблятись не будуть, бо ціна наразі здивує навіть заможніх любителів технологій. Але виглядає це просто фантастично. І коли бачиш саме такі речі, найбільш чітко розумієш, що майбутнє вже навколо нас. Знаєте, одразу перед очима постає наступна картина. Ви прокидаєтесь в своїй спальні, перед вами величезне панорамне вікно, і одним дотиком чи голосовою командою воно перетворюється на величезний двохсотдюймовий телевізор. Щось там впало. Колись там у майбутньому ти прокидаєшся у своїй спальні, перед твоїми очима величезне панорамне вікно, і ти невеличким дотиком руки чи голосовою командою перетворюєш його на величезний двохсотдюймовий телевізор. Не відчуваєш себе при цьому такою заможньою людиною. Вмикаєш двадцять другий форсаж з Віном Дизелем у головній ролі. <laughs> Так, щось я трохи замріявся. Давайте краще перейдемо до чогось більш реального, що дійсно застосовується в сучасних моделях, але корисного. Показали нову технологію крутого антиблікового покриття під назвою о лед Glare Free. Воно і не псує зображення, як звичайний матовий антиблік, і при цьому майже повністю захищає від відблисків на панелі. У поєднанні зі збільшеною на двадцять відсотків яскравістю це дозволить дивитись о лед-телевізори навіть при яскравому освітленні, і при цьому отримувати контрастне і насичене зображення. Таке покриття вже буде присутнє у нових лінійках, які пропонують широкий спектр діагонали від сорока двох до вісімдесяти трьох дюймів. Тож це актуальна технологія. Також нам показали нове покоління дизайнерського телевізора під назвою The Frame, який виглядає як рамка з картини і чудово вписується у класичний інтер'єр. До речі, тепер у телевізора з'явився компаньйон в такому ж стилі, який отримав найбільш очевидну назву Music Frame. Це потужний саундбар з шістьма динаміками, який також має вигляд картини. Його можна повісити поряд з телевізором, і поки він не заграє, ніхто і не здогадається, що це колонка. Для поціновувачів вишуканого стилю така річ стане у пригоді. Швидше за все. У розділі, присвяченому проєкторам, можна побачити перший у світі бездротовий лазерний короткофокусний проєктор The Premier вісім ка, який стане гідною альтернативою будь-якому найсучаснішому телевізору. А також там показали і вже добре мені знайомий портативний The Freestyle другої генерації, огляд котрого вже є на нашому каналі. Мені цей пристрій реально дуже сподобався, і я дійсно вважаю, що цей напрямок треба паралельно розвивати з повноцінними телевізорами і подібними технологіями, бо це реально дуже крута Річ. Загалом враження від презентації дуже приємне, бо нам показали і еволюційні зміни, які покупці зможуть побачити вже найближчим часом, і революційні, які дозволяють нам через маленьку шпаринку зазирнути у майбутнє і доторкнутися до того, що нас чекає в найближче десятиріччя. Добре, друзі, у мене на цьому все. Пишіть в коментарях, про що вам ще розповісти з виставки C E S двадцять двадцять чотири. Е, не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android.